Всім привіт! Ви на каналі Закохана, де кожен хрестик – це частинка душі. І з вами Lyudmila. Сьогодні в мене відео про те, як я вирішила вступити в авантюру. Я перший раз в таке в'язалася, в таку авантюрку. Гра називається «Рандомний кубик». Проводить його Юля Хом'як в телеграм-групі. Ну, я випадково побачила, що вона запрошує в цю гру в телеграмі, і думаю, а чому би не спробувати? В чому суть цієї гри? Гра ця буде проходити протягом місяця. Юля кидає два кубики. Перший кубик випадає – це робота, яку ми будемо вишивати, а друга – це кількість хрестиків. На виконання роботи дається сорок вісім годин і гра на вибування. Якщо ти не здав норму, то ти вибуваєш з гри. В кінці місяця, хто ті учасники, які залишилися, між ними буде проходити розіграш таких чудових там призів, наборчики для вишивки. Я подивилася, мені вони сподобались і думаю, а чом би й не спробувати. І коли є якась норма, яку обов'язково треба виконати, то для мене, принаймні, так роботи просуваються швидше. Я ще в одній грі беру участь, ну там е, просто ми вишиваємо сто хрестиків відповідного кольору або на якійсь відповідній роботі. Ту гру проводить Олічка Вишивальна черепашка. От, також, так що у мене дві зараз такі гри. Я ще брала участь в марафоні Мерцешор третій сезон, але він закінчився двадцять п'ятого липня. Ось, але сподіваюся, що буде ще четвертий сезон, тоді я вже продовжу вишивати ту свою роботу, яку я там вишивала. А, ну, ось на серпень місяць у мене такі плани. Я буду, значить, грати в ці дві гри. сто хрестиків щодня і рандомний кубик. До речі, ще така <laughs> сталася в мене ситуація, тільки я двадцять, мабуть, двадцять дев'ятого, ні, тридцятого липня побачила запрошення в гру, тільки я написала, що я в грі, що я хочу брати участь, і тут на вечір я вирішила, що в мене планується поїздка десь, мабуть, днів на десять, а може на дванадцять.
Я хочу з'їздити додому, ось, але, ну, думаю, так, раз вже вступила, все, дороги назад вже немає, буду намагатися все ж таки виконувати все, як треба в грі. Не хочеться вилітати. Ну, подивимося, це ж таке діло. Всі ми люди, всі ми щось плануємо, щось, щось у нас може змінитися, але е, починаю. Починаю з ентузіазмом. Е, ось. Я зараз вам вставлю свій колаж, які шість робіт я обрала для цієї гри. Всі роботи недавно в мене там розпочаті, всі мої, можна сказати, улюблені, всі я хочу просувати. Вчора, першого серпня, Юлічка вже кинула кубики. Випав у неї номер шість. Під номером шість в мене саме ця робота ось від Повітрулі. А, до речі, ще ж я й забула, я ще ж в ес пе разом з Повітруля також і саме цю роботу вишиваю. Тому якраз гарно, що випала саме ця робота. Для ес пе мені треба також її просувати. Чудово, вона мені дуже подобається, цей сюжет, вишивається легенько. Так, і випали чотириста хрестиків. Я вже їх виконала. Давайте я вам зараз вставлю фотографію цієї роботи до того, як я почала виконувати завдання. І ось вже сьогодні друге серпня, і ось я виконала ті чотириста хрестиків, які треба було виконати. Ось на такому етапі в мене робота. Ось, ну, здається, я все вам поки що розповіла на початку. Далі буде. Сьогодні третє серпня, і я приступаю до виконання наступного завдання в грі «Рандомний кубик». Кубик видав нам роботу номер три і п'ятсот хрестиків. Робота номер три – це в мене ось ця. Це схема від Ксенії Вознесенської, яка називається «Долина ірисів». Ось на такому етапі вона в мене вишита. Кольори такі тут чудові на цій роботі, тому із задоволенням буду виконувати це завдання. І, до речі, в мене на цій роботі відшита на даний момент одинадцять відсотків.
Норма виконана, п'ятсот хрестиків є. Зараз на роботі чотирнадцять відсотків.
Наступне завдання. Рандомний кубик випало процес номер два, триста хрестиків. І ось у мене процес номер два – це набір від Оланти.
Зробила триста хрестиків і зараз на роботі в мене вісім відсотків.
Всім вітання! Сьогодні дев'яте серпня, і кубик видав нам процес номер шість і норма чотириста хрестиків. Шоста робота – це в мене знову ж рідний край від повітрулі. Зараз на роботі в мене вишито вісім цілих сім десятих відсотків і побігла я виконувати чотириста хрестиків із задоволенням. Сьогодні в мене десяте серпня. Виконала я завдання по грі «Рандомний кубик». Треба було вишити чотириста хрестиків. Я за ці два дня, вчора і сьогодні, вишила трошки більше, ніж тисячу хрестиків, і зараз на роботі тринадцять відсотків. Я задоволена просуваннями. Чекаємо наступне завдання кубика. Так, одинадцятого серпня випав оцей процес, лазурне узбережжя, процес номер два, сто хрестиків. Ну, я вишила двісті тридцять п'ять, здається, хрестиків. Ось так виглядає роботка.
тринадцятого серпня по кубику випала робота номер три, п'ятсот хрестиків. Я вже їх виконала. Ось що у мене на даний момент. Я вже, я вишила п'ятсот сорок шість хрестиків і на роботі зараз вісімнадцять відсотків. Я просто обожнюю цю роботу, мені дуже подобаються кольори ниточок. Ось подивіться, які вони чудові. Правда, вони у мене так, не, не в дуже <laughs> порядному стані, я їх, звичайно ж, тягну. Ось, тому вони не такі вже охайні, ці мої косички, але кольори, ви подивіться, які чудові. Я обожнюю цю роботу. Ще, що мені не дуже подобається, так це дубовенька канвушечка. Ну, вже яка є. Я її купувала не, ну, в онлайн, онлайн-магазині, тому не знала, яка мені прийде канва. І так мені <laughs> кортіло почати цю роботу, що я не додумалась до того, що канву треба було випрати. Але ж нічого, вишиваю і отримую задоволення від неї.
п'ятнадцятого серпня кубик випав на процес номер п'ять сто хрестиків. Процес номер п'ять – це в мене отакий чудовий набір від чарівної миті. Дуже мені подобається цей сюжет, називається «Морський бриз». Десь я в телеграм-групі, там де спільні відшиви, побачила цей набір, цей сюжет, дівчина вишивала. Він мене в себе закохав, таке чудове, красиве небо і море. І я почала шукати цей набір по магазинам і не могла його знайти дуже довго. Він, я, правда, і не дивилася, якого року він випуска, воно в мене тут відрізане. Ну, неважливо, це якийсь старенький набір чарівної миті, тому в продажі його зараз немає. Можливо, він знятий з виробництва, не знаю. Пристала я до цієї дівчини, яка <laughs> вишивала його, і вже домовилася з нею, що, можливо, вона продасть мені залишки. До такої, так воно мені хотілося. Десь пі ді еф схему я знайшла в інтернеті. Вже збиралася, думаю, буду собі перенабирати, буду якось, якщо мені продадуть залишки, буду якось вишивати. Але мені пощастило, десь на розхомячки в якоїсь групі дівчина цей набір продавала, і я його вихопила. Я б його, мабуть, би купила за будь-які гроші, так він мені подобається. Вишивається набір ниточками Анкор. І тут присутній ще бісер. Ось, подивіться на прев'ю. Видно, що тут в хвилях вишивається бісером. Тут біла піна на березі також бісер. І ось тут на бережку також бісер. двісті двадцять один хрестик я вишила, і це чотирнадцять відсотків зараз у мене на канві. Як бачите, вже в мене верхня, перший кут і другий кут я вже відшила, і тепер буду просуватися вниз. Цікаво, я думаю, буде. Тут небо вишивається хрестиком в одну ниточку. Я не дуже люблю вишивати в одну ниточку, але ж нічого не поробиш. сімнадцяте серпня випав процес номер один п'ятсот хрестиків. І процес номер один – це в мене отакі чудові клематіси від Нової Слободи. Зараз давайте я вставлю прев'ю.
Це така длинненька панелька. Почала я цей набір ще в липні двадцять другого року, і ось чомусь так довгенько вона у мене іде. Ось давайте знизу вам покажу. Ось, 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 до яких пір вона в мене вишита. Так, бачите, тут така чудова принтована канва. Тут подобаються мені гарні такі ниточки, кольори фіолетові, світліші, темніші. Я дуже обожнюю ці кольори, тому із величезним задоволенням вишиваю цю роботу. Вишила я п'ятсот сорок один хрестик і зараз на роботі сімдесят чотири відсотка. Тому це в мене такий перший претендент на фініш. Треба трошечки якось прискорюватися з вишивкою цієї <laughs> роботи, як ви думаєте. Ось з двадцять другого року вже, слава Богу, двадцять п'ятий. Це я три роки вишиваю цю роботу. Боже, я не знаю, Люда, що ти твориш. Сьогодні дев'ятнадцяте серпня. Отримали ми з дівчатами нове завдання по <clears throat> рандомному кубику. І випав процес номер два. Це у мене лазурне узбережжя від Оланти, і треба вишити п'ятсот хрестиків. Чудовий процес, я обожнюю цей сюжет, він мені дуже подобається, такий морський, сонячний, веселий, квітів. <clears throat> Багато квітів, багато сонячного світла. Чудовий. Це, <laughs> як би можна сказати, моя мрія. Я б, мабуть, би дуже-дуже б мріяла жити в якомусь такому будиночку біля моря. Так, і буду я виконувати це завдання. Я ще його не виконала. І хочу ще показати, що я всі ниточки перевісила ось на такі пластикові органайзери. Мабуть, всі знають їх. Ось вони продаються і на AliExpress, і в наших магазинах. Вони мені дуже подобаються. Зустрінемося з вами після того, як на канві в мене додається п'ятсот хрестиків.
Відшила я на лазурному узбережжі шістсот три хрестика і зараз на роботі дванадцять відсотків.
двадцять перше число і випала робота номер чотири, двісті хрестиків. Четверта — це у мене ось така робота, називається схема Червона калина від дизайнера Andrew Stitch.
Ще рандомний кубик не видавав нам четверту роботу, тому я вже вишила двісті хрестиків ось отут внизу на вишиваночки на руки дівчинки. Робота вишита на тридцять три відсотки. двадцять третього серпня випав знову оцей процес номер два і шістсот хрестиків. Я вже їх виконала. Ось, як бачите, я пішла правіше. І ось так на даний момент виглядає робота. Приступаю до наступного завдання.
двадцять п'ятого числа випав процес номер чотири, чотириста хрестиків. Я вишила чотириста дев'ятнадцять хрестиків і ось пішла знову ось отута продовжувати вишивати рукавчик дівчинки і ось сюди трошки вгору. двадцять сьомого числа процес випав номер два, чотириста хрестиків. Це моє лазурне узбережжя, я продовжила вишивати, я вже виконала чотириста хрестиків і йшла я ось сюди, оцю доріжку вишивати. Тут більш такі світлі кольори ниточок, тому я не дуже щось полюбляю вишивати світлими ниточками. Ну, ось так завдання виконано. двадцять дев'ятого випав процес номер один, сто хрестиків. Це вже було останнє завдання в грі. Ну, звичайно, виконала сто, скільки я, сто дев'яносто, здається, хрестиків я виконала. сімдесят п'ять відсотків зараз на цій роботі. Треба все ж таки її завершувати. Що я можу сказати в підсумку, так? Гра мені дуже сподобалася, я буду продовжувати, ще в одному сезоні вже записалася. З'їздила я додому, в Суми, можна сказати, в лапках насолодилася я життям в прифронтовому, в прикордонному місті. Знову це все відчула. дванадцять днів я була вдома. Ну, що скажу, не мед там. Ось на такій ноті закінчую своє відео, трошки сумній. Дай Бог, це все все ж таки скінчиться і ми це все переживемо. Сподіваюсь, що наступну гру також буду фільмувати і вам показувати. Дякую всім, хто дивиться. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення, до нових відео.